Компанія Galax представила комплекти високопродуктивної оперативної пам'яті HOF OC Phantom S, котрі призначені для ентузіастів розгону. Як пише портал VCCFTech, серію модулів HOF OC Phantom S за якістю використовуваної компонентної бази можна порівняти з модулями пам'яті Trident Z5 від компанії G.Skill, які вважаються одними з найкращих на ринку і є дуже популярними серед ентузіастів. Galax HOF OC Phantom S будуть випускатися у вигляді двохканальних комплектів ОЗУ DDR5 7200, DDR5 7600 та DDR5 8000 загальним обсягом 32 ГБ, 2 по 16 ГБ, для яких заявляються таймінги CL34 та CL36. Планки пам'яті оснащені елегантними білими радіаторами охолодження з якісною RGB-підсвіткою. Разом із модулями HOF OC Phantom S виробник також представив нову серію модулів оперативної пам'яті Boomstar X4, які запропонують швидкість до DDR5 6400. Ці модулі ОЗУ використовують білі друковані плати та оснащені радіаторами охолодження білого кольору з акриловими розсіювачами RGB-підсвітки. Самі радіатори дуже високі, тому перед купівлею цих модулів пам'яті слід переконатися в їх сумісності з процесорними кулерами. Вартість представлених новинок Galax не повідомила, як і не вказала дату надходження у продаж. Напевне, можна сказати, що нові мобільні процесори Intel будуть високочастотними. Згідно зі свіжими даними, Core Ultra 7 з лінійки Meteor Lake працюватимуть на частотах до 5 ГГц. Топові Core Ultra 9 зможуть запропонувати частоти понад 5 ГГц. Загалом для сучасних процесорів Intel це не аж такі неймовірні характеристики. Той самий мобільний Core i9 13980HX працює на частоті до 5,6 ГГц. Однак, судячи з усього, процесори Meteor Lake не будуть представлені у сегменті надвисокопродуктивних моделей H та HX, а тільки серед моделей U та P. На даний момент найкращими серед таких є процесори Core i7 1370P та Core i7 1365U з частотою до 5,2 ГГц. Варто нагадати, що Meteor Lake очікується до кінця поточного року. Вони будуть представлені лише в мобільному сегменті, а у старших моделей буде лише по 6 великих ядер. Інформацією поділився інсайдер Golden Pig Upgrade Pack, який свого часу ділився витоками продуктивності процесорів Intel різних поколінь. Існує висока ймовірність того, що з флагманськими відеокартами AMD Radeon доведеться попрощатися, як мінімум на певний період часу. Згідно з новими даними, AMD у наступному поколінні не планує їхній випуск. Надійний інсайдер Kpler повідомляє, що серед GPU Navi 4X не буде високопродуктивних рішень. Ситуація схожа на ту, яка була у поколіннях RDNA 1 чи Polaris. Тобто мова не про те, що в лінійці Radeon RX 8000 не буде конкурента для умовної RTX 5090, як і зараз RX 7900 XTX не конкурент для RTX 4090.
Мова йде про те, що AMD взагалі не випускатиме топових рішень верхнього цінового сегменту. Варто нагадати, що в лінійці Polaris старшою картою спочатку була RX 580, а потім вийшла RX 590. Така ж сама карта, але з підвищеними частотами. До цього старшою була RX 480, а в лінійці RDNA першого покоління найпродуктивнішою була RX 5700 XT. Наприклад, RX 5700 XT свого часу на момент виходу конкурувала тільки з RTX 2070, а RX 580 була конкурентом для GTX 1060, а GTX 1080 Ti була майже вдвічі швидшою. Таким чином можна припустити, що умовно RX 8700 або RX 8800 конкуруватиме у кращому випадку з RTX 5070. Чим обумовлена така ситуація, на жаль, невідомо, але ми бачимо, що AMD має багато проблем навіть у поточній лінійці RX 7000. За 9 місяців вони змогли випустити лише три моделі, старші карти вийшли гідними лише завдяки відносно низькій ціні, а енергоефективність нового покоління не краща, ніж у попереднього. RX 6900 XT та RX 6950 XT успішно протистояли RTX 3090 та RTX 3090 Ti, при цьому вони були дешевшими та споживали менше енергії. До виходу RX 8000 ще дуже далеко, і AMD може передумати, але поки що це перша інформація подібного роду від надійного джерела. Інсайдер Kpler раніше не раз першим повідомляв про параметри майбутніх відеокарт Radeon та характеристики APU Ryzen. Популярний оверклокер та відеоблогер Роман Дербауер Хартунг отримав на огляд унікальний концепт процесорного водоблоку, розробленого компанією moddingcafe. У даного водоблоку отвори для подачі рідини розташовані не з фронтальної частини, як прийнято у звичайних водоблоків, а зі зворотньої. Унікальний водоблок складається із двох частин, які встановлюються на материнську плату з обох сторін. У верхній фронтальній частині знаходяться елементи з каналами для циркуляції рідини. У нижній частині водоблоку, що кріпиться зі зворотнього боку материнської плати, розташовані отвори для підключення трубок для передачі рідини. Сама рідина передається між двома частинами водоблоку через чотири канали, які встановлюються у монтажні отвори материнської плати. Останні призначені для встановлення традиційних систем охолодження або звичайних водоблоків SRO та присутні на всіх споживчих материнських платах. Верхня та нижня частини водоблоку виконані з акрилового пластику. У верхній частині також розташовується RGB-підсвітка та крильчастий вимірювач потоку, що вказує на правильну роботу контуру SRO. Встановлення такого водоблоку відрізняється від установки звичайного водоблоку і вимагає додаткових кроків. Для початку необхідно повністю демонтувати замикаючий механізм процесора з материнської плати і замінити його спеціальною притисною кріпильною рамкою. Потім необхідно використовувати кастомний монтажний комплект, який забезпечуватиме рух рідини між двома частинами водоблоку. Тут також знадобиться спеціальна задня підсилювальна пластина роз'єму процесора.
Після встановлення всіх необхідних елементів нижня та верхня частини водоблоку з'єднуються гвинтами для забезпечення потрібного притиску до теплорозподільної кришки процесора. Такий інноваційний дизайн водоблоку дозволить створювати дуже незвичайні контури SRO. Якщо у ПК за допомогою кастомного контуру SRO охолоджується лише процесор, то трубки для передачі рідини можна заховати за материнською платою, що надасть системі унікальний зовнішній вигляд, а також забезпечить наявність додаткового вільного простору всередині. Наразі це лише концепт, планів випустити такий водоблок у масове виробництво наразі немає. Однак der8auer зазначає, що він вже має деякі ідеї, які дозволили б зрештою вивести цю розробку на ринок, однак водоблок потребує деяких доопрацювань. Наприклад, з урахуванням загальної товщини конструкції його можна зробити трохи тоншим, однак ключовою проблемою даного концепту є його сумісність із звичайними комп'ютерними корпусами. Компанія EVGA представила блоки живлення серії SuperNOVA Gold FTW. До неї увійшли моделі потужністю 850 та 1000 Вт. Обидві новинки відповідають специфікаціям стандартів ATX 3.0 та PCI Express 5.0, а також мають повністю модульну конструкцію підключення кабелів живлення. В нових блоках живлення EVGA використовуються резонансні напівмостові перетворювачі LLC, конвертери DC-DC та високоякісні японські конденсатори. Обидві новинки оснащені роз'ємами 12VH Power, здатними передавати до 600 Вт потужності. Блоки живлення оснащені захистом, який автоматично відключить ПК у разі надмірного нагрівання роз'єму живлення 12VH Power, щоб уникнути його подальших пошкоджень. Новинки мають сертифікати 80 Plus Gold, що вказує на їхню високу енергоефективність. Під навантаженням показник ККД становить 92%. За охолодження компонентної бази відповідає 135-мм вентилятор на гідродинамічному підшипнику. Розміри блоків живлення становлять 86 на 150 на 150 мм. Новинки мають всі важливі рівні захисту. Виробник надає трирічну гарантію. Вартість блоків живлення поки що не повідомляється. Але розібратися з цінами в Україні та побачити пропозиції на прикладі попередньої моделі нам допоможе є-каталог. В полі пошуку вводимо EVGA SuperNOVA GA і бачимо, що ціни 850 ваттної моделі перебувають в інтервалі 10 100 – 10 600 гривень. Тож переходимо в розділ «Де купити», бачимо всі можливі пропозиції, а далі обираємо найкращий варіант. Якщо ж цінник виявився неприйнятним, то можна подивитися інші варіанти блоків живлення EVGA з сертифікатом 80 Plus Gold. До речі, сортування нещодавно отримало розширення варіативності. Наприклад, можна відсортувати за потужністю, коефіцієнтом корисної дії, вагою. Досить зручно. Посилання на товар залишаю в описі до відео.
Компанія PELADN вийшла на ринок пізніше за інших, спочатку представивши модель RTX 4070, а потім випустила RX 6500 XT 8 ГБ. Однак моделей Radeon RX 7000 на ринку досі не видно. Незважаючи на таку відносно незначну присутність на ринку, компанія вже розробила новий дизайн для моделі RTX 4080. Цей дизайн натхнений відеокартою RX 6500 XT та належить до нової серії Armor. RTX 4080 має більший форм-фактор із додатковим вентилятором, але основні принципи конструкції залишаються схожими. В RTX 4080 використовується графічний процесор Nvidia AD103 на 9728 ядер CUDA. Тактова частота та TDP відповідають офіційним специфікаціям. Карта оснащена 16 ГБ пам'яті GDDR6X з частотою 22,4 Гбіт на секунду та споживає 320 Вт енергії під час ігрових сесій. Щодо фізичних розмірів, то RTX 4080 – це карта з трьохслотовим виконанням, товщина 65 мм, з довжиною 340 мм. Прискорювач оснащений трьома осьовими вентиляторами з новою конструкцією лопатей. В дизайні PELADN відсутня будь-яка RGB підсвітка. Keychron випустила ігрову преміум клавіатуру під новим суббрендом Lemokey. Модель отримала назву L3 та є модифікованою версією Keychron Q3 Pro. Lemokey L3 пропонує повну кастомізацію та гарячу заміну перемикачів. Корпус виконаний із металу. Підключити клавіатуру можна як за допомогою Bluetooth 5.1, так і через USB-передавач. У другому випадку частота опитування становитиме 1000 Гц, при підключенні через Bluetooth 90 Гц. Заряджання пристрою відбувається за допомогою USB-C. Полімерні кейкапи виконані за технологією подвійного нанесення. Є 4 програмовані кнопки, а також регулятор гучності на лівій стороні клавіатури. Плата оснащена RGB підсвіткою, що має декілька варіантів налаштувань. Клавіатура оснащена акумулятором ємністю 4000 мАч. Цього вистачить на 200 годин роботи без підсвітки. Модель пропонується у трьох кольорах – карбоновий чорний, синій та срібний. На вибір пропонуються три типи перемикачів – Gateron Red, Brown та Banana. Червоні світчі лінійні, коричневі та жовті мають тактильну віддачу при спрацьовуванні. Проєкт поки що доступний лише на Kickstarter. Компанія вже зібрала понад 60 тисяч доларів. Придбати новинку можна в кількох варіантах: тільки плату та корпус без перемикачів та кейкапів або у зборі. Офіційна ціна 189 та 209 доларів відповідно. Компанія Gunnir поповнила асортимент своїх відеокарт моделлю Arc A750 Index. Раніше у тому ж виконанні виробник випустив модель Arc A380 початкового рівня. Модель Arc A750 Index оснащена системою охолодження із двома вентиляторами, вона не має RGB підсвітки. Заводського розгону графічного процесора у неї також немає. Gunnir заявляє для GPU еталонну частоту 2050 МГц, а показник енергоспоживання відеокарти становить стандартні 225 Вт. Як і інші версії Arc A750, новинка оснащена 8 ГБ пам'яті GDDR6 зі швидкістю 16 Гбіт на секунду на контакт та підтримує 256-бітну шину.
Розміри відеокарти становлять 253 на 115 на 42 мм. Вона займає два слоти розширення. У набір зовнішніх відеороз'ємів новинки входять 3 DisplayPort та один HDMI 2.0. Відеокарта вже з'явилася у продажу на деяких китайських торгових онлайн-майданчиках за ціною 1699 юанів, що близько 236 доларів. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.